За участі Мальтійської служби допомоги у Берегівській громаді вже півтора роки успішно реалізується проєкт системи соціальних карток, завдяки чому на території громади рівномірно та справедливо реалізується роздача допомоги потребуючим В П О та місцевим мешканцям. З огляду на успішність проєкту Асоціація об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття розробила умови для її поширення на території інших громад області. Програму підтримало Товариство угорської культури Закарпаття, яке сприяло придбанню необхідного обладнання. Ці засоби нещодавно передали співробітникам Горондівської громади.
Сьогодні Горондівська громада також отримала е, соціальні картки, е, зчитувачі карток і те програмне забезпечення, завдяки якому ми їх також інтегруємо в ту систему, яку наша асоціація розробила ще цього року. Е, дуже важливим є те, що Горондівська громада, вона є невеликою громадою, але до складу громади входить і Жнятино, там, де в більшості проживає угорське населення і не тільки. Для нас важливо, щоб ми співпрацювали із тими громадами, котрі не входять у нашу асоціацію, але у їхній склад входять такі населені пункти, де проживає угорське мовне населення. Надіємося на те, що ближчим часом ця програма запрацює в цій громаді, і в рамках цієї програми буде легше працювати і працівникам виконавчого апарату сільської ради, і всім, хто хоче з ними співпрацювати на рівні гуманітарної допомоги.
На впровадження системи соціальних карток вже чекали і в селі Жнятино Горондівської громади, адже таким чином там зможуть ефективно організувати роботу з надання підтримки місцевому населенню.
Bekerülnek a rendszerbe ez a szociális kártyák, akkor könnyebb lesz az ügyintézőnek is, bármelyik családdal, bárki, aki folyamatosan hozzánk a nálunk, hogy aki külföldön van, és a
Якщо ці соціальні картки будуть введені в систему, нам буде легше надати необхідну допомогу всім мешканцям громади, які звертаються до нас. Наше село отримало допомогу через реформатську церкву. Цю допомогу ми розподілили серед тих вимушено переміщених осіб, які мешкають у нас.
egy darabig el vannak, de most mióta már nem fognak érhajdos jönni, mióta háború van,
У садочку проживало тридцять переселенців, які згодом орендували будинки в місцевих мешканців. Зі Жнятини, як і з багатьох інших сіл, чимало людей виїхали працювати за кордон.
és akkor ez az orvos jelent, hogy vannak olyan családok, akik nekünk
Часто, якщо стан розірваної сім'ї затягується, то сім'я виїжджає за головою родини.
a férjük után.
Разом із впровадженням системи соціальних карток співробітники Асоціації об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття привезли і подарунки для дітей з малозабезпечених сімей.
Крім соціальних карток, сьогодні Жнятинський старостинський округ, а в загальному Горондівська територіальна громада отримала від наших угорських друзів в рамках акції «Коробочка допомоги» пакуночки, на, на, пакуночки для діточок, для тих діточок, які цього потребують, на новорічні свята, на різдвяні свята, маленькі подаруночки. І бажаємо всім мирного неба над головою, перемоги і щасливого Різдва.
Bármelyik faluban ugye vannak olyan gyerekek, ahol egy kicsit szegényebb családból ugye nem tudnak azért minden ünnepre, ezért kapnak egy ilyen ajándékot.
У кожному селі є діти, які підростають в малозабезпечених сім'ях і не отримують подарунки на кожне свято, тому вони будуть дуже раді. На жаль, не кожна родина може собі дозволити такі подарунки.
Mert
Крім Горондівської громади, технічне забезпечення для впровадження системи соціальних карток також отримали представники Вишківської громади, де впродовж наступних днів будуть вручені пакунки для дітей з малозабезпечених сімей, які надійшли до регіону завдяки Генеральному консульству Угорщини в місті Ужгород.